Де в громаді працює фахівець із супроводу ветеранів і демобілізованих осіб та скільки учасників зібрав Новояворівський шаховий турнір? Мої вітання в студії Марія Канцелярист. І зараз деталі про все важливе. І спершу новини держави. Поліція попередила про небезпечні ворожі ударні безпілотники, у яких під крилами стали закріпляти касети з протитанковими мінами. Так ворог може віддалено мінувати дороги та сільськогосподарські угіддя, серед іншого. Міна невелика за розміром, у пластиковому корпусі, має магнітний детонатор і реагує на техніку поруч. А в Україні від 14-річного віку запроваджуватимуть цикл підготовки до національного спротиву у межах реформування системи військової підготовки. Про це інформує Міноборони. Замість базової загальновійськової підготовки буде впроваджено нову модель – основи національного спротиву.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків відбулася чергова розширена нарада в Новояворівській міській раді. Тут обговорили стан готовності закладів освіти до нового навчального року та підготовку до опалювального сезону. Також на заході проінформували, що при центрі надання соціальних послуг запрацював фахівець із супроводу ветеранів і демобілізованих осіб. Серед найближчих запланованих подій, зокрема, нагадали про благодійні спортивні змагання пам'яті героя Михайла Макаревича в селі Підлуби та важливу виставу «Солодка Даруся» в Терновиці. Деталі про це в телеграмі і фейсбуці «Yantarne.FM». Новояворівський інклюзивно-ресурсний центр долучився до молодіжного форуму «Інклюзія без ілюзії». Проєкт «Формула руху» реалізували в межах грантової програми Молодіжного фонду Львова «Твори рух». До слова, це частина реалізації титулу «Львів. Молодіжна столиця Європи 2025». У бібліотеках Новояворівської громади тривають літні активності для дітей на канікулах. Днями в Терновиці підготували художні майстер-класи з малювання. А ось у Молошковичах діти брали участь у вікторині «Відгадай автора». А ще організували інтелектуальний пікнік із конкурсами і розвагами біля Народного дому. Яворівські рятувальники вкотре звертаються до відпочивальників і наголошують на важливості дотримуватись правил безпеки під час відпочинку біля водойм. Деталі про них у наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Шаховий турнір «160 років спадщини і мудрості» з нагоди ювілейного дня народження митрополита Андрея Шептицького у Новояворівську зібрав понад 50 учасників із різних регіонів. Змагання тривали в 4 групах за розрядами – від початківців до майстрів. І про погоду. У середу денна температура на позначці 20, уночі 15. Короткочасні дощі, грози, вдень місцями град. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду, а вдень подекуди шквали 15-20 метрів на секунду. Оголошено про перший рівень небезпечності – жовтий. І це була інформація про все важливе, тож надалі плануйте свій вечір насамперед музично із улюбленими хітами теплої хвилі.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.